Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги радіокерований катер для риболовлі. Це потужний та надійний риболовний човен з дистанційним керуванням, розроблений для професійних рибалок, здатний перевозити до двох кілограмів прикорму, тому дозволяє ефективно підгодовувати рибу на відстані до п'ятисот метрів. Водонепроникний корпус забезпечує стабільну роботу навіть у складних умовах. Нічне освітлення дозволяє використовувати човен у темний час доби, а система повернення на базу за допомогою джі пі ес гарантує безпеку та зручність експлуатації.